Бувають дні, коли Господь так близько, тоді душа і дух співають в унісон, тоді, здається, небеса схилились низько, ту мить ти відчуваєш теплоту його долонь. Тоді у серці диво оживає Боже Слово, кожна його йота. Набуває зміст та сенс, і розумієш, що нічого випадкового не станеться, бо Господу давно відомо все. Тоді уста творця не можуть не хвалити, тоді не хочеться піднятися з колін, а хочеться молитися і душу оголити. Бо розумієш зовсім поруч Божий син. Але бувають дні, коли душа в тривозі, немає сили пісні на устах, коли не відчуваєш поряд дотик Бога, а замість радості розчарування й страх. Коли ослабла віра, марно прагне піднятися у гору до небес, а сумніви безжально душу ранять, питаючи, хіба твій Бог, він Бог чудес? Тоді в цей час ти пригадай моменти, коли Господь доводив кожен раз, що він прийшов. Ждати і померти, а потім і воскреснути для нас. Згадай, як на твої молитви Бог неймовірну відповідь давав, приходив вчасно, зовсім непомітно, втирав сльозу і міцно обіймав і щедро здавлену, розбиту віру. Відновлював щоразу Божий Дух, Господь зміцняв, благословляв надміру, бо Він єдиний незрадливий друг. Згадай, що Бог приходив як цілитель, який не тільки тіло лікував, а й серце, наче той потік розлитий, щоразу до життя. Майстерно повертав, і з року в рік Господь доводить вірність, сторінку за сторінкою гортаючи життя, нагадує, що кожен день все ближче вічність, в якій немає ні початку, ні кінця. Ми скоро розпочнемо календар. Нім будуть дні, в яких Господь так близько. І будуть дні, в яких покласти на вівтар нам доведеться найцінніше і схилитись низько. В таких моментах, друже, ти не сам, Бог буде поряд, Він не залишає для нас. Яскравий приклад Авраам. Бог не змінився, він про нас подбає. У сірих буднях і в погожих днях, у всіх сезонах наш творець незмінний, і незалежно від календаря Бог був і є і буде завжди вірний. I mean,